Чого ти, Мирон, а чого ти на ті ворота? Як ти, тебе що? Як не чесно? Там всі футболісти, Мирон! Мирон, не-не-не, ти за эту команду.
Нет!
А, там на ті ворота.
Дима, сзади, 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 Тим, Тим!
Молодец! Все, ну йди домой, не грай, поплачеш. Що без Мирона? Мирон ж сам забрав. Іди до центра поля. Іди до центра поля. Іди до центра поля.
Мирон, пас! Мирон, пас! Пас, Мирон, пас, Мирон, пас!
Там уже аут.
Мирон, Лиза!
Не-не-не, Мирон тут тут грає. Девочки, то йди домой, ти не путаєш. Чого не чесно? Там всі футболісти. Ти що, прикалуєшся? Як ти що? Я тобі ще там, іди давай грай. Нападаем, нападаем, девочки. Молодцы, молодцы, нападаем, о! Девки, садитесь, садитесь. Ай.
Мирон, Мирон, стань так хтось. Мирон, ворота стань.
Поменяйтесь чуть-чуть, да, чтобы вы без линии выбивай, с линии желтой, желтой линии выбивай вперед. О, штрафный! Так же нельзя.
Коля, давай поменяем.
Ну, штрафный там розвели на поле.
Сьогодні я я упала. Що я упала? Можна я?
И вы, девочки, в защите. Мирон, выше, выше, Мирон.
Дима! Дима! Соня, ты куда? Дима, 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 сзади. Дима, да!
А, той да.
Вика, давай!
Мяч, це місто м'ячика. Девочки, прикр- прикривайте ворота, девочки. О, о, давай, давай, давай.
Тима сзади.
Мирону, Мирону назад. Архип. Девочка, назад біжи.
Акуй!
Вибивай. Вона теряла. Там нельзя вибивай, вибігай далеко.
Ти тренуєш своя...
Архип, ти пасуйся, Архип. Вибивай,
Давай!
бий дальню! Дальню бий!
Ну, Владик, подожди, я хотел сюда.
Мирон! Мирон, дай Мирону! Куда?
Та дай пас!
Жадина!
Ой. Ти вже професіонально починаю. Ну, нападайте,
Стой, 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 Мирон, стой! Стой! Будешь кричать. На, на мячик, на мячик.
Та він не за нас грає.
Архип, вперед! По центру. Ви не отдохнете, ви нападайте на пацана.
Дай, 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 дай.
Вийди на центр, стій, Архип. Вийди на центр.
Оля! Дай, Оля, ну є!
Куда, куда, Оля?
А ми без виходу!
Підніми шістнадцять. Нападай, нападай, не бойся, нападай, не бойся. Нападайте, не боитесь. Давай, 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 давай. Пенальти. Нет, Заработав, то і грав.
За ним
Не, дальше. Владик, на метр дальше. Там все, все тут далеко, далеко. Так, хто б'є? Ну, ну, хорошо. Я помню.
Давай, вместе, вместе, Мирон! Вместе!
Сразу, сразу!
Дима, сзади! Дима, сзади! А сегодня? Настя! Настя, давай!
Мирон, Мирон, дай, Мирон, ну дай!
Вместе, Мирон!
Вперед, вперед.
Там внизу вперед, кажу вам.
Не так нельзя. Ну. Давайте, девочки, погнали!
Куда?
Молодцы, молодцы, девчонки! Умнички! Не давайте, щоб под ноги лізти ніколи. Нападайте, нападайте, ну молодцы! Я...
Я!
Иди на центр, ты. Выше иди. Оля, штрафний! Ти руками вийшла за лінію, за штрафну.
Стоп!
Не-не-не. Оля, штрафний. Да. Ти руками я вижу. На пять минут. Штрафний.
Пенальті!
Нет, там свободный удар.
Оля, я проб'ю, пожалуйста.
Там Архип, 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 свободный удар.
Та чого не дайте я? Архіп, може ми поміняємося, я за тебе, а цей?
Не-не-не-не-не, играй.
Діма!
Тима, скинь, скинь! Андрулик всіх хвост.
Давай, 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 держи. Все, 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 хватит, все, дай мяч. Архипу.
Андрулик, да!
Архипу мяч.
Та все вже, там не нападай, вже вийшов там.
Извини, и пошли вдвоем.
Давай, пас, розрез.
Оля!
Настя, давай.
А ти куди?
Забей!
Додому.
Чого?
А мне папа на уже.
А.
Дай, отдай! Отдал.
Дай ролики.
Іди гуляй.
Назад, Архип!
Дай, дай ролики.
Ні.
Нападайте, нападайте!
Тима, ну дай!
Архип, назад!
Дивися. Ми... Дай, дай ролики.
Нападай, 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 нападай!
Дай ролики. Я, я познімаю.
Якщо ти зараз будеш психувати,
Пошел, пошел, пошел!
на, знімай, добре?
Что вообще красиво ничего не сбил. Что ты притворяешься, Андрей?
Та дуже отак, по центру.
Не притворяйся.
Давай я знизу.
Миронов! Мирон шире!
Ні, вище, вище.
Дай!
Отак.
Пробивай! Да ты что, Мирон?
Після того, як ви пограєте, я принесу.
Тю!
Я обі...
Принеси ролик.
обіцяю.
Зараз буду кричати у камеру.
Чего?
Кричи. Ти попадеш в історію.
Чуть-чуть, пока не до мене. Не встань ворота, сидиш все одно грає. Ти вже не граєш?
О, знімай, я посижу.
Ну так стань.
Та принеси.
Ну давай, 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 давай. Мирон, открывай! Стань на ворота, стань на ворота!
Влад!
Давай, все, все, давай. Дай мяч, Андрей. Бачиш, прикрыла. Давай, давай, Мирончику вперед и все, и погнали. Куда? Куда? Да чего? Да что так сделал?
Тимохина, Тимохина. Дай пас! Все, я включаю просто тут. Да!
Давай, давай, сама!
Оля, стань на ворот! Давай.
Говори. Ну что, ты не играл?
Тима, не играй!
Пошел!
Мирон, аккуратно! Паса!
Дай! Бий!
Андрулика! Андрулики! Прямо як ти!
Біжи, біжи, біжи! Ти, ти на футбол не хочеш обратно? Біг! Молодец!
Тато! Принеси ролики. Тато!
Нападай, нападай! Нападай! Молодцы!
Додому пішки.
Оля, ты показывала?
Додому пішки.
М-м.
Вот ты здоровенный. Ну побежал!
Якщо ви хочете ролики, підійдіть до мене. До мене. Якщо ви хочете ролики. Поіграйте в футбол, коли хлопців і дівчат не буде вже, розійдуться. Я вам дам ролики, обіцяю.
Можна зняти? Можна зняти? У мене вже великий палець болить, я зняти.
Ти ж не бачиш.
Іди гуляй!
Центр.
Та ну що ти робиш?
Да ты, ты ж пять ворот всего сложи.
На, знімай. Я так. Е, де м'яч?
Японія.
Попросять по пасу.
Там, де м'яч. Там можеш кудись. І можеш казати. Оля спіймала м'яч.
Оля вибиває.
Мірон за е, Міро, в Мірона м'яч. Тім, Тіма проти Влада.
Кутовий.
Кутовий.
Хоча вони в одній команді.
Настя і Влад. Настя з мої.
Борються, Настя і Влад борються за Влад.
Бореться за м'яч. За м'яча.
Мірон майже забиває гол, але Оля все-таки ловить. Оля віддає Владу пас. Влад не хоче ні з ким ділитись. Жаднюга. Він дав пас Олі. Оля біжить.
До дівчат. До дівчат.
Пусті ворота. Архіп підходить на допомогу.
Але пробиває м'яч по воротах.
І, на жаль, в ворота вони не попали. Але що ж розвивається далі?
І давай, давай, давай.
Тіма захисник володіє м'ячом, за нею біжить цілий от...
Отряд футболістів.
Оля вибиває сильно м'яч доволі. У Влад за м'яч. Архіп, як завжди, грається, на нічого.
Віка, Віка, коментуй, коментуй.
Мирон е, захищає ворота від Влада. Влад майже забиває, але ні.
І пробивають ворота.
Мимо.
Я прикрий Олю. Так куди ти угловий, о?
Ну нічого.
Угловий.
В... Влад в ярості. Спорить із іншими. Що ж буде далі?
Не лови, не лови, а що ти так кидаю прямо в ворота?
І так, там поступово.
Оу!
Але зараз Архіп зупиняє два м'яча, з яким він одним грався, а один, який забиває. Архіп передає м'яча Олі, хоча вони з іншої команди, з різних команд, але нічого. Що ж буде далі? Події розвиваються дуже швидко. Оля передає пас Владу. Влад біжить.
Влад, Влад біжить. Передає пас.
Нікому.
Нікому. Жаднюга. От жаднюга. Настя проти Влада.
Настя
Жахливий бій. Пекельний.
все-таки М'яч ловить Тіма, чиє друге ім'я Фінтьор.
Нападай, нападай.
Архіп питається, але ні. Счет знову стає за їхньою стороною більший. Але що ж зараз? Ар... Ми, ар...
Дальше, дальше.
Так, yes! Забили гол! Чи не забили все-таки?
Ти не гуляй.
Не забили. Оля підкидає м'яч.
Багато захисників. Архіп виходить вперед і Влад забиває гол.
Головой, головой. О, чуть не попал.
Чуєш? Серега, як цього малого звати? В чорній футболці. Іди сюди.
Э, иди подойди.
Быстрее.
Мирон майже забиває гола Олі, своїй сестрі старшій. Але нічого не виходить. Тут Влад з Настю знову б'ються за м'яча.
Там у него Леха и брат есть.
Я йому
Як добре, що промазав м'яч.
Да. Ты там через ворота перекидывай.
Хоча для іншої команди це не дуже добре.
Понял, девятый. Я заведу.
Так, Архіп знову
Коли сьогодні?
Тася.
з Архіп знову з Тимофієм б'ється.
Нема!
Сьогодні, говорю, после Пасхи.
І двоє проти одного. Хто ж виграє? Чуть не збили нашу стойку. Ну, нічого. Архіп! Архіп! Архіп м- володіє м'ячем. Але ні.
Тася, Тася, в камеру.
І ще один гол! Ну, а з вами була Тая і Віка. І я знову повертаюся в поле.
В Архіпа м'яч передає Насті. Ні, він не передає, він жанюга. І майже Мірон забиває своїй старшій сестрі. Оля вибиває.
Скажи девочке, чтобы стала сзади.
Так, бій продовжується. Оля і Влад. Плюс я не знаю, ніхто я. Оля підкидає м'яч. Котиться до якогось хлопчика. І біжить з Настю.
Ну что ты делаешь?
Влад! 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 Влад!
Мирон, куда? Дай, Мирон. Куда так лук? Дай, девочки, дай. Давай, Тася, нападай, нападай.
Коментуємо наживо. Сьогодні режисер е, Віка і Тася. І ми продовжуємо бій пекельний. Футбольний.
Так вперед.
Тато!
Демонстрацію показує.
Тася! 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 Тася!
Там Мирончик.
Я хочу вибігти на ворота. Давай. І я вибігаю на ворота. Всім пока.
І так, Віка б'ється за м'яч. Двоє з одної команди б'ються за м'яч. І чи заб'є Влад? І так, не забиває. Але ж все одно борються.
Наверное, влюбився.
Два двійнята.
Влюбився, наверное.
Влад і Віка.
Да, наверное.
І все-таки забивають гол. Але Архіп видвигається вперед. І чи буде ж гол? Так, гол!
А если зловила, то не було.
Оля вибиває м'яч. І так, кому ж здати пас? І так, назад відправляється до неї і знову від неї. Так, Мирон і її брат відправляються в битву.
Я, я доганяю, я доганяю. Я, я, я.
Тася, я попросила тата, щоб він вийшов, а ми з тобою і будемо вийдемо.
Угу.
Віка, це все пише.
Окей. І так, Влад знову володіє м'ячем. Що ж буде далі?
Подай. Ти лучше стань в защиту.
Все, давай.
Майже гол.
А ми виходимо на, е, на бій хокею.
Нападай.
Знову!
Мирончик. Кому?
Сюда, сюда, сюда.
Подайте, девочки.
Да, да.
Подай, Мирончика, подай. Аккуратненько, чисто. Три-три.
Ау, ау. Ну дай пас.
Три-три. Не, ну ничья точно.
Ну все, дай пришли.
Нападай, Архип.
Реально.
Мини, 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 Дай пас, Влад, не это. О, Мирон, молодець! Ха-ха-ха, Мирон молодець. Від себе гол не считається.
Читається. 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 У мене на турнірах читалось.
Дай, дай!
Дай пас, дай, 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 отдай ему.
Архіпа, погуляй чуть-чуть.
Дай пас. Оля, я на вару.
Да.
Дима, да!
Видишь?
Ну дай, Дима, Дима!
Тимоха, Тимоха, ти коли на футбол прийдеш? Команду. Тимоха!
Пас! Пас! Мирон есть!
Пас! Пас! Влад, швидше!
Футболіст. Чуєш, там папа просить, він хлопці, щоб він прийшов на футбол. Не надо йому ті малювання і то все остальное.
Ну, звізда, звізда.
Може, сам тренировки може. Якщо що, Ігор забере свою футболку. Поки ти не підеш з команди, він нападай, іди нападай, нападай! Нападай! І пішов сам з Мироном! Мирону кинь вперед, кидай, не сильно!
Оля, я буду посилатися, просто я думав, що
Назад, дай назад!
Оля, може, давай я на ворота?
Суета уже.
Мирон, я хочу.
Пошли з поля, я здоров'я. Ви просто станьте і закривайте. Нападай! Який ви без кутових граєте, що не добре? Мирон, біжи вперед, Мирон! Мамо, мамо, мамо. Сейчас доиграемся. Дай! Ну не дай!
То дай пас, дай Мирону, ну дай! І Мирон сразу по воротам. Ну дав би Мирону, ну що, Мирон собі сразу на розріз.
Ну зараз Ну, дай, Оля!
Мирон, дай Архипу!
Пас.
Ай, Оля, Оля! Ну, де там Мирон?
Мирон!
Та він десятий, да? Він же десятий може вообще.